Вітаю на каналі Смаколики Юлі. Поділюсь з вами дуже цікавим рецептом пампухів. Як бачите, вони виходять ідеальними. Пухкі, запашні і довго не черствіють. Найкраще робити на свіжих дріжджах. До 20 грамів додаю 2 чайні ложечки цукру, перемішую і поки відкладаю. А в миску вибиваю одне ціле яйце і 4 жовтки. Всипаю пакетик ванільного цукру і 50 грамів звичайного. Та збиваю віничком або можна також збити міксером. Яйця я брала холодні з холодильника. І доливаю сюди холодне молоко, також з холодильника. Для цього рецепта не потрібно нічого підігрівати, єдине вершкове масло, його в кінці потрібно додавати розм'якшеним. Але це вже пізніше, а зараз додаю розріджені дріжджі з цукром до яєчно-молочної маси. За бажанням для аромату можна ще натерти цедру мандарина чи апельсина. Ще згадала, що в мене є і ромова есенція, тому додала і її. І поступово всипаю борошно. У мене в мисці відважено 550 грамів. І спочатку перемішую ложкою. З цієї порції у мене вийшло 25 невеликих пампухів. Можете робити і більшого розміру, які вам більше подобаються. На каналі є також рецепти і інших пампухів, також дуже смачні. Пісні на картопляному відварі, ще на теплому молоці дуже запашні. Усі посилання залишу нижче під відео. Всипаю таку добру дрібку солі або пів чайної ложечки і додаю розм'якшене вершкове масло. Можна це робити і з допомогою кухонної машини. Ще в кінці додаю 2 столові ложки горілки, щоб пампухи не вбирали олію при смаженні. Замішую, щоб масло увійшло в тісто. Тісто у мене ще таке достатньо липкувате. Далі буду його вимішувати на силіконовому коврику або дощечці. Трішки присипала борошном і вимішую. Загалом десь додала 580-600 грамів борошна. І ось зараз, щоб було легше вимішувати, руки скроплюю олією. Тісто м'яке, приємне і більше борошна додавати не буду. Показую, що тісто ще таке трішечки липкувате, але так і має бути. Миску скропила олією, перекладаю тісто, накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника на півгодини. Через півгодини виминаю і тепер залишаю у теплому місці на 1 годину. Зазвичай залишаю у злегка підігрітій духовці. Через 1 годину тісто ось так гарно підросло. Та знову його виминаю.
Поверхню змастила олією. І можна формувати пампухи зручним для вас способом. А я цього разу буду розкачувати тісто і вирізати кружечки з допомогою склянки, чи точніше бокалу. Начинка підійде будь-яка, але важливо, щоб вона була густою. У мене це абрикосове повидло. Добре защипую. Спочатку як вареник, а потім до середини. Формую кульку і викладаю на злегка змащену олією поверхню. Пампухи прикриваю пакетиком чи плівкою і поставила підігріватись олію. Підігріваю на маленькому вогні і завжди перевіряю нагрів шматочком тіста. По кольору тісто таке, як має бути, тепер ставлю смажитись пампухи. Спочатку ставлю ті, які перші виліпила. Викладати потрібно швом донизу. І якщо ви хочете, щоб була біла смужка, після того, як виклали олію швом донизу, зразу накриваю кришкою. Коли вже перевертаю кришку, знімаю і не накриваю. Підсмажувати потрібно на маленькому вогні. А тут вже не витримала і розрізала пампух з першої порції. Подивіться, який він м'якенький та пухкий. Готові пампухи викладаю на паперові рушнички. Ось така краса. Потім посипаю їх цукровою пудрою. Пампухи запашні, пухкі та довго не черствіють. І далі додивіться до кінця, покажу ще раз, які вони у середині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!